Це директор? Здравствуйте, Ляшко. Як вас?
Наташа Олександрівна.
Наталя Олександрівна, здравствуйте. Як життя, Наталя Олександрівна? Я, на жаль, не зміг приїхати, от коли були ці... Коли всі їдуть, я не їду, а коли ніхто не їде. Я от недавно був у музеї, ну, для музею. О. А що ви нею будете косити?
Ой, подивіться, яка в нас територія. Він обкошується все. Оце територія прилегла, це теж воно.
3 грудня. Підходьте, що ви соромитеся? Це ви мешканці чи сільради? Має, ні?
Немає.
А де вона? А де секретар? Здравствуйте, як вас звати?
Руслана.
Руслана, приємно. Я Ляшко Олег Валерійович.
Давайте.
Скажіть, був у вас ще депутат Верховної Ради, який по ваших городах ходив? Не було, тепер буде. Давайте. Це газона Наталя Олександровна. Нова, на превеликий жаль, імпортна. Хотілося б вітчизняну, але ж знищили все вітчизняне виробництво і доводиться купувати імпортне. Ну нічого, ми поміняємо ситуацію. Буду президентом, буду дарувати вам вітчизняні косарки.
Ловимо на слові.
<laughs>
Спасибо.
Насчет президента или еще одну косарку?
І насчет президента, і насчет косарки. А що то таке?
Ну это ж причиндалы сверху.
А інструкцію?
Давайте. Саме головне — це інструкція, да?
Саме головне інструкція.
Можем завести даже.
О, давайте попробуємо. Ану, Олексій, давай.
Розпримклати?
Зараз я вам покажу.
Як не буде получати?
Ми зараз сидимо, ви мені покажіть, де у вас люди на городах.
Та люди були трохи, якби що.
Я з великим задоволенням. Просто закінчив у вас школу-інтернат. Їхав до родичів на Донбас. Моя мама. Заїхав, бо ні, ну, так, по роботі не був у вашому селі. Я маю на увазі, як депутатом став. Я з 2006 року депутат, а може й більше навіть.
Угу.
Коли він ото там на Кирпічному Анатолій працював.
Да, директор чи головний інженер, я даю.
Да, головний. Оце Борець Григорій теж. Толя Туркеня, це взагалі. Він А я чув теж у вашому селі. По батькові як Віктор Павлович. Побили, побили. Ні, його порушили. А, потреб.
Потреб, так.
Ми воду беремо для.
Ой, які глибокі, да?
Та в минулому році в нас у Пісках дуже новеньким.
Це хата, де народився.
Це фото його братів, сестер, це ось Поліна, Проня.
Угу. Велика сім'я була, да?
Так, в них було в родині 13. Це ось Павло Григорович зі своєю першою вчителькою Серафимою на фотографії. Це ось він 9-річний Павлусь, учень бурси. Так як дячком, то вони всі навчалися в Чернігівській духовній семінарії.
А студентом, я дивлюся, Семінарії.
Ось так.
А, ні, якісь просто шкатулки.
Шкатулка. Так просто це.
Для якихось.
Із особистих речей у нас в кімнаті ручка, перо.
Оце Павла Григоровича ручка, да?
Так. Да, так.
Оце він її нею писав?
Да, нам з Київського музею з квартири передали. Лідія Петрівна року, як село палили, тож будинок спалений був. Все повністю згоріло.
Угу.
Речі в нас подаровані. Ну, це вже з навколишніх сіл і вісківлянів, в кого що залишилося.
Тодішня хата. Ну, то цей шкаф не стояв у хаті, ні?
Ні.
Да, я бачу, що це, тобто прості селяни такі шкаф діаконом, да? Тобто досить заможня людина на селі тоді був, ні?
Ну, вони жили, ну, так як було відбудовано цей будинок. Потім це ось на цій фотографії, а це вже коли під час навчання в Києві, в Київському комерційному інституті, хор студії імені Леонтовича, ось Павло Григорович.
Угу.
І 20 ось камертон Павла Григоровича. А ось на цій фотографії за життя ще батьків, за спогадами, завжди вісив портрет Тараса Григоровича Шевченка і картина «Запорозькі пишуть листа». І Павло Григорович згадував, що батьки мільйонів.
Угу. Бачите, світлини, Шевченко, Запорожці за Дунаєм, тобто класика.
А ікони. Ну так як
Ви сфотографуйте мене, от. Тим більше сьогодні чисте четверте. Хата протікає.
ось небога Павла Григоровича Ольга разом зі своїми дітками Ніною і Тамарою була під час війни спалена в місцевій церкві, а її син Юра, він залишився живий. І його дорослим, то він склав ось такий родовід у нас, ксерокопія родоводу.
А ні, ужас.
Взагалі в нас то жили, які ось залишилися живими, то вони не дуже хочуть про цю трагедію згадувати, бо вони кажуть,
Села для всієї країни.
Після того тяжко хворіли. Вони дуже, ну, це такі спогади, оце, да, оце все поворушить, і потім після того приїжджало Чернігівське телебачення, вони відмовили.
І через стільки років можна сісти на піч.
будь ласка.
Топіл.
Я, між іншим, спав на печі. Насіння на печі.
Сушиться, да?
Сушиться насіння, я в соняшнику спав. Да.
Тепло, ловко.
Да, малим, да, у бабушки на печі. Спробуйте знайти молодих хлопців і дівчат, які знають, що таке піч, чи спали вони на тій печі. Зараз мало ж їх залишилось печі.
Ну, в селі Ну, так, діти, якщо з Києва привозять на екскурсію, то їм цікаво ці горщики.
Тоді. Хаті тепла піч зимою не хочеться вилазити. Уранці з-під...
Трубку поти тепло. Ага, перестав топити там.
Да. А потім все, і треба, я пам'ятаю, встаєш там у 6 ранку чи в скільки, щоб по-новому її запалювати. Мене, да, я лівша. Ну супер. О, бачите, ще щось і вміє. Так, це не візьме.
Це великий.
О, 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 бачите. Да.
Вона так, як і справжня піч.
Я розумію.
Коли відкривали музей, то
Оце натуральні глечики, да?
Так.
Оце багаторічні, стільки їм років. Ну, це, видно, парадний глечик. Чому? Покритий чим?
Оливою.
Да. Бо стандартні, які там для щодня, вони просто були із глини і нічим не покриті. А от коли вже великі свята, коли там гості приходять, тоді виставляють парадні глечики, покриті там оливою, красиві, чимось розмальовані, так чи ні? Бачите, як я трохи знаю <laughs> історію і український побут. У нас ні, у нас на вулицю, а в них прямо в хаті той дим.
Так воно ж
Так. Ото вони так там топли.
цікаво.
Це у нас книга для відвідувача, так?
Так.
З вашого дозволу. Квітня, дата, до речі, хороша, 21 квітня.
Ну, списувати ловко. То сидить справиться.
Ні, а я, от рядом сиділа Алла Білостецька, так я от отак.
А правий закриває. Оце чим нас
Отак, отак. А вона так, як сорока в кістку заглядає, ну дай списати, ну на, кажу, давай. І... Це і за життя так було. Одна половина хати житлова, інша
Так, і два входи було. Один парадний считався, і один вихід на господарський двір.
робочий на господарський двір. До Олексія, то він привіз косарку, то нехай він.
Да вот, железяки не нарываться.
Ага, ага. Оце гашетка.
Да, да.
Оце. Ну.
Не-не-не, ножа, ножа.
А, отак.
Правильно? Правильно? Анатолій, так? То ми це теж можемо. Ну як, нормально? Тепер головне, щоб трави було.
У нас меморіальний відділ
Церква нова, я дивлюся, да? А спонсорів? Ясно. Найкраще. Дуже приємно у вас було побути. Отакий невеличкий подарунок зробили мені вищий. І тому, чим можу, бачите, допомагаю. Так що можете розраховувати на мене. Я вам дав А, ну нічого. Давайте разом сфотографуємося. Да. Я бачу, вони десь на вулиці там, так?
Наче вона зайшла.
А що, одна людина фарбує? Ви медсанітар.
Да.
Ви їх скажіть, що Ляшко був, сказав, що не можна. Так що,
Конечно. Людей лікувати треба.
правильно, правильно. Тим більше в такому славному, славному селі.
Першу допомогу надавати в селі.
Люди звертаються? Багато людей звертаються. Особливо старшого віку, так?
Да. Допомагаємо.
Ну, найкраще. І з наступаючими вас святами.
Спасибо. Спасибо, вас тоже.
А є у... А ви мені без. Отак.
Мені Людмила.
Людмила.
А що це я не знаходжу Ніну?
Ну, значить,
Є Ніна.
Є.
Знайшла?
значить, якщо не знайдете з мене 100 гривень,
Підожди, я де. Праву сторону дивіться.
Іра.
Знайшла.
Знайшли, ось бачите. А, Іра.
Людмила.
Ніна, із Великоднем наступаючим, всього найкраще.
Спасибо. Спасибо. До побачення.
До зустрічі. Пішли, пішли. Скільки людей в селі живе зараз?
Значить, 600, хоча у нас в цьому році тільки буквально на днях.
А скільки народилося? До магазину?
Да.
Так оце ваш стол, який ви маєте фарбувати.
Ну, наш, читайте, на нашій території, так.
Давайте поможу вам, а?
Невже? Так ви пачкаєте собі такі красивенькі туфельки і все.
А що? Не упачкаю, давайте, давайте, да. Тримайте, тримайте, давайте.
А що то таке?
То ви потримайте, а я вам поможу. Це в нас що таке, ізвість, да?
І звість.
Угу. Бачите, я колись у дитинстві теж мазав. З якого боку мазати?
Ну, де помажете, там і буде.
Отак, да? Отак, правильно?
Отак.
Да?
Так, правильно.
І давно ви його мажете?
Раз, якщо щотку вмієте держати, значить ви мазали колись.
А. Умію, да, умію, да.
Оце отаке.
І давно мажете? Угу.
Ну, це красиво, ну, як виходить, да рівненько.
А?
Да лисого не буде там, бо він не є лисий.
Я намагаюся так, щоб було правильно. Бачите, зате потім розкажете, що Ляшко стовп мазав. Та, да. Це в історії села. На цьому стовбі колись табличку повісять, Ляшко його мазав.
Да. Будемо і дітям розказувати усім. Ой, це хоч би не обризкалися, бо
Та трохи так. Щоб не
запачкаєтеся.
О, бачите, пів стовба вам помазав.
Давайте, треба ж рукавичку було надіти, щоб пальці.
Нормально, я витру. Як вас звати?
Мене звати Аня.
Ані, нате, я вам подарую свою листівочку.
Так обов'язково, а як же, що я подержала і все.
О, ну, да. О. Хай вам Бог дає здоров'я
О, вам теж.
і всього вам найкращого. З наступаючими вас.
Дякуємо.
Ну як, депутату Верховної Ради, ну от тобі на.
Здравствуйте. А що ви від депутата ховаєте?
Чого?
Тікаєте?
Хто ховається? Та дарма, робочому це дуже хорошо.
З святом вас наступаючим. Давайте я підпишу вам. Як вас? А ну, нормально, нормально.
Ну як коровою трохи пахне.
Ну так нормально, так, корова. Корова не воняє, а пахне корова, так чи ні? Куди ви тікаєте? Йдіть сюди.
Газети. Я газети віддаю. Ти поносиш тут одну.
Здравствуйте, здравствуйте.
Знаєте мене, так?
Ви не йдете в раду. Вон там хтось визирає.
І візитну картку дам, вам тоді подарую. У неї тут дача.
Да, піска.
А, я не знав цього.
Забрать би.
Я її 100 років знаю. Підходьте, підходьте, не соромтеся.
Галю, йди попадемо дітки. А коли нас Галю, побачимо, по телевізору нам дадуть.
Да, тримайте.
Бачиш, що мені так.
Раз. І вам. Це вітання мої. Даю, даю, даю зараз. А ще й потрогаться.
Да, а я?
Дитячий будинок от у вас тут, а потім ще поїду в стару. Ну, знаєте, я кажу так, що є в тебе можливість, і треба з простими людьми.
Три. Там же шведи, їх там є, вони возять же.
Там шведи їх там з горла прийти.
Тьотю Мані, на, я вам дарую раз. І ось книжка, яку я нещодавно видав, «Україна Вікілікс. Політика без грифу». Фонд Олега Ляшка «Українська ідентичність».